Вітаю на каналі проекту Z. За мікрофоном Олег. Ми починаємо.
Alphabet World, back to school.
Доволі дивакувата абетка.
A, B, C, D, E, D, E, F, G, F, G, H, I, J. Woo! All right, we went to ACB. Cool.
Дівчина не врахувала фактор погоди, накладаючи такі довгі вії. <laughs> Ця химера з ніжками – це комондор, також відомий як угорська вівчарка. Іноді їх називають собаками-швабрами через їх шнуроподібну шерсть. Це давно виведена порода собак, яка зазвичай використовується для охорони худоби та іншого майна.
I like to look. If I want to do something chocolatey, I would
Ютубер у своєму старинному домі знайшов капсулу часу, яку залишила маленька дівчинка більше 120 років тому. У ній зберігались дві фотопластинки, котрі чоловік вирішив проявити. Йому важко дивитися на фотокартку без суму, адже його прабабуся хотіла, щоб її улюбленець не був забутим у незупинному часі.
Got it. 3, 2, 1.
Зустрінемось незабаром, а наостаток крутезний кавер на пісню Overwhelmed.
I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. Words come over me, feels like I'm somebody else.
Oh my god. Oh my god. Okay.
I get overwhelmed so easily. My anxiety keeps me silent when I try to speak. Words come over me, feels like I'm somebody else.
<laughs> That took a million takes.